Доброго дня всім! Пропонується павербанки Baseus Adam двадцять тисяч міліампер двадцять два і п'ять вата. Даний павербанк є компактний, елегантний, багатофункціональний, так як має місткість двадцять тисяч міліампер. Виготовлений він з алюмінію. Він стане вам гарним помічником в час блекауту, також для подорожей. Дозволяється брати з собою в літак. Переваги цього розкішного красення: двадцять тисяч міліампер, двадцять два і п'ять вата. Цифровий дисплей, на якому відображено рівень заряду та напруги. Вихід Type C під швидку зарядку ваших гаджетів двадцять два і п'ять ват. Є режим дванадцять вольт для того, щоб працював роутер. Підтримує сучасні стандарти швидкої зарядки Quick Charge три нуль, Power Delivery три нуль. Оснащений п'ятью портами. Три роз'єми можна використовувати для зарядки повербанка, micro U S B Lightning Type C і три для мобільних пристроїв. Два U S B і один Type C, що дасть можливість підключити до трьох гаджетів одночасно. Преміальний корпус з алюмінію. Оригінал сто відсотків. На нижній частині повербанка є указані параметри. Дуже розкішний, класний. Ціна на нього на сьогоднішній день сама оптимальна і мінімальна. В даному повербанку, в даний повербанку є брошурки такі. Вони лежать в коробочці. В брошурці вказано, де що підключається, де знімається. Є гарантійний талончик від заводу виробника, а також є така наклеєчка. Коробочка дуже класної якості, з тісненням. На коробочці вказані всі параметри даного повербанка, також є дата виготовлення, а також, якщо взяти монетку і стерти тут в цьому місці, то ми можемо по коду перевірити оригінальність продукції. Рекомендую даний повербанк до покупки. Звертайтеся, і ми вам відправимо на вашу адресу.